Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Російські командири незадоволені якістю поставок м'яса з Великої і необ'ятной, записують, кого їм прислала родина на підмогу і ржуть. Гляньте теж на цих аватарів.
Все, как позывной? Следующий. Круглый. Круглый. Не знаешь позывной свой? Откуда родом вообще? Ивановска? Откуда родом? Откуда? Фурманова. Давай, все, побежали. Побежали. Давай, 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 давай. Так, один, второй. Давай, давай, тоже. Ну вот эти четыре подвижные, эти два вообще никакие. Все, развернулись обратно. Обратно, обратно, обратно. Молодец, самый первый прибежал.
Чудово, в пакет теж піде саме перший. Цікаво, що росіяни ж наче розповідали, що їх аж 140 мільйонів, і вони всі там богатирі як на підбір. Але раптом раз, 3 роки війни і залишилися лише ось такі вояки. Цікаво, куди ж ділися інші. Російські мамаші збагрюють своїх чад на війну. Ось так проводжають строковиків у Білгородську область. Цікаво, чому одразу не в Курську, там би все швидше відбулося.
Вернетесь мужиками. Мы вас все очень любим, поэтому мы вас всех ждем дома. Мы очень надеемся, что у вас там будет все хорошо, а я знаю, что там все хорошо. Мы там, они вас ждут.
Це тобі по телевізору сказали, що там все добре, не хотілося б розчаровувати. Ось так сходу, але насправді треба просто частіше мінімально перевіряти інформацію, щоб зрозуміти, що чекає на російських строковиків у російській армії.
Там команды стрелять не дают. Ребята видят, они не дают команды стрелять.
Остановили, всю Суджу,
Не дают. Врут по телевизору, врут, врут, врут и врут. Твари врут.
Зрештою, по паперах їх відправлять у Білгородську область картоплю чистити і траву фарбувати. А потім раз і вони опиняються десь під Вовчанськом у складі штурмових підрозділів. Ну а там шанси для них нульові насправді.
Молодцы! Мы вам там.
Такого ви ще точно не бачили. Росіянин на фронті тікав від ударів своєї ж артилерії, щоб його не задвохсотив український дрон, намагався прикритися іконою. Просто подивіться на це, тому що описати словами це достатньо важко.
З образом. Зараз побачиш. Біжи.
В лівій руці ікона. Це поймав своя арта. Воно, бачу, ікона в руках. На велосипеді від своїх. Хреститься.
Ну, до речі, схоже, що дрон його таки не забаранив. Напевно, всім росіянам прийшов і розказав, що спосіб робочий. Було б круто, якби вони всі так вийшли у відкрите поле з іконою Владіміра Путіна. ЗСУ б зробили феєрверк. Російські морські піхотинці потрапили у полон до ЗСУ на Курщині прямо у день російської морської піхоти. От і скажіть після цього, що у долі нема почуття гумору.
Вы с какой бригады?
710.
Рады, что попали в плен день морской пехоты?
Да, рады. Рады.
Мы, 810-я бригада, морская пехота Российской Федерации, сдались в плен в День морской пехоты. Благодарим за то, что нам сохранили жизни и к нам прекрасно относятся. Не рекомендую гражданинам Российской Федерации идти в армию и идти по контракту. И в первую очередь не идти в морскую пехоту. Там ужасно.
Ти краще б сказав, щоб нікуди не йшли, а то ми знаємо цих любителів великих премій та погано прикручених унітазів. Зараз вирішать, що в інших підрозділах краще, і тоді ви взагалі півнаселення втратите, бо для вас ніде не краще. Навіть вдома вже небезпечно, і все завдяки Путіну, який вас захистив. Кадирівці наїхали на росвоєнкора, дзвонять і погрожують йому розправою. До речі, наїхали вони на того самого Гузєнка, більш відомого під псевдонімом «Тринадцятий». Нагадаємо, що в жовтні його заарештували за хуліганство, а звідти він втік на війну, підписавши контракт з Міноборони.
Всем привет, ребята. Я, пожалуй, еще раз отдельно добавлю о подразделениях Ахмат, которые мне там продолжают писать всяческие угрозы, там найдем, убьем и все остальное. Эти люди доставали меня в тюрьме. Я прошел сквозь пытки, изоляторы и множество неприятных вещей. Вот. Сейчас я нахожусь в одном из лучших штурмовых подразделений в составе российской армии. И все равно они продолжают мне угрожать. Они не воюют так с врагами, как воюют со мной. Это все, что вы должны о них знать.
Жабогадюкінг серед російських підрозділів – це один з наших найулюбленіших видів контенту, тому що тут можна вболівати за обидві сторони, і якщо хтось з них при цьому забараниться, то це буде навіть плюс, так що давай, Гузенко, жгі. Росіяни вбили 19-річного строковика, бо він відмовився воювати за Путіна.
Російські ЗМІ повідомляють, що інцидент стався на полігоні Ільїнський, на кордоні з Китаєм. Зі слів свідків, лейтенант зняв запобіжник з автомата АК-12 і вистрілив у стрій строковиків. Одна з куль потрапила в голову строковику Артему Антонову. Батьки пов'язують це вбивство з тим, що Антонов відмовлявся підписувати контракт з російським міністерством оборони, хоча російські бойовики на цьому, так би мовити, наполягали, лупцювали його залізним батогом по шиї та руках, щоб він таки підписав контракт. Навіщо потрібен такий режим і кому він приносить користь, ми абсолютно не розуміємо. Реалії Другої армії світу за версією самої ж цієї армії. Сидять у бліндажі, їдять макарони з каски іншого окупанта, який вже лежить холодний і нічого їсти більше не хоче. А потім росіяни дивуються, чого це після війни проти України, коли їх співгромадяни вертаються, вони такі злі і агресивні.
Пошла жара. Министерство обороны. Я там урод на официальный сайт Министерства обороны вот это прям залить, они пишут там, служи по контракту, все 300 тысяч.
Каска с нашего брата, брат. С 200-го. Не пахнет? Нет. <laughs> Вообще не братух.
Смішного у цій історії насправді мало, повчального насправді теж. Просто ось так вони живуть, ось так мислять. Для них ця ситуація норма. Ось саме тому їх потрібно перемогти, щоб це не стало нормою для всієї Європи. Російський вояка наїхав на Міноборони через те, що росіяни у Сирії повтікали, кидаючи техніку на мільйони доларів, та ще й дефіцитну, яка Росії так зараз потрібна на російсько-українському фронті. А все чого? Бо Міноборони платить замість 400 тисяч рублів 250 тисяч. І вже ось за такі бабки подихати на чужбині чогось не хочеться.
Как наша армия, блядь, тут сейчас в Сирии все, я вообще не понимаю. У нас забрали, блядь, панцирь, это 15 миллионов долларов. Ураган с полным боевым, что еще там, вертолеты. Вот эта кисельная река протекла. Это как же надо было, чтобы не завести его и не утащить. С какой скоростью надо было одевать тапки, это просто...
А коли ж така ситуація відбулась на Харківщині, росіяни розповідали, що то все побрехеньки і не може такого бути. Русские ни шагу назад, а виявилось, що цілком може, коли армія воює за гроші, no money, no honey, як то кажуть. Росіяни мародерили, мародерять і будуть мародерити. Єдине, що змінюється з часом, тепер вони це все називають своїми власними іменами і більше не ховаються під маску доблесті і честі.
Пошел мародерить дальше. Где-то я тут коробку оставил. Сейчас надо забрать ее, пока никто другой не утащил. Вот она.
Да. Ладно, понесу сейчас обратно.
Ну і от наче там тушняк да якісь продукти, ну а збирати консерви, щоб вижити, це ще півбіди. Але ж гаражі й машини він відкривав явно не щоб банку з огірками там знайти. Сонцепьок розірвало, окупанти знімають наслідки феєричного влучання ЗСУ по ворожій важкій вогнеметній системі. Більше вона не знищить жодного українського будинку.
Солнцепек вообще разорвало весь. От него ничего не осталось. Вот сдетонировал. Катки, не катки он. Деревья, не деревья. От нее, глянь, гидравлик все откинулся. Была тосочка, нет тосочки.
Були окупанти і нема окупантів, тільки шматки металу димлять десь у полі. В такі моменти вам би трохи призадуматись, а чи реально варте воно все цієї білої лади? Російський окупант демонструє те, що залишилось від Авдіївки після освобождення по-русски. Ще не так давно це було місто з коксохімічним заводом, який вважали найбільшим в Європі. Тепер тут, на жаль, руський мір.
Вот Авдеевка после штурмов во что превратилась. Развалины. Вот это российская армия, здесь мы прошли. Вот так вот.
Навіть нема що додати, там, де є російська армія, завжди тільки руйнування, смерть і холод. Щоб там не потякали російські пропагандисти. Хотілося б, щоб побільше таких відео бачили люди на Заході. Можливо, тоді зрозуміють, чому Україні потрібно допомагати всім, чим тільки можна. Бійці з КНДР вперше зустрілися з українськими дронами. В результаті вони не зрозуміли взагалі, що за технологія така, і навіть не намагалися їх збивати. Таким чином вони повністю спалили свої позиції для ЗСУ і потім ділилися враженнями з кадирівцями, тільки гляньте.
Four, four, four drone.
Буде смішно, якщо потім виявиться, що він збив російський дрон-розвідник. Російські вояки знімають антирекламу війни в Україні. Кажуть, приїздіть, тут гівно і бруд, все як ви любите. Якби по них ще й не прилітало кожного дня, то, напевно, там би жити і лишилися. А так все одно лишаться, тільки задоволення в цьому буде для них менше.
Все, вот это наша, в этой одежде мы и спим. Спим и снимаем. Вот мои штаны. Все мокрое настежь. Так что, пацаны, кто хочет романтики, добро пожаловать. Здесь так, как там говорится, все так, как нам нравится.
Цікаво, скільки російських ура-патріотів після таких відосиків побіжить підписувати контракт. Чужий бруд, він же ж завжди краще за свій. Хоча, якщо говорити реалістично, то радше після таких ось відосиків кількість бажаючих різко скоротиться, тому знімайте далі. Мігранти не хочуть воювати за Росію навіть за паспорт з двоглавою куркою. Можливо, якби цей паспорт давав можливість поїхати хоч кудись, крім КНДР, ситуація була б іншою. Але поки що трудовим мігрантам з Азії якось комфортніше у цьому статусі, ніж в окопах.
Сейчас, если только скажете, что по-русски не понимаете. Это делается очень просто. Для того, чтобы получить гражданство Российской Федерации, можно заключить контракт с Министерством обороны Российской Федерации. Заключение контракта идет от года до 5 лет. После того, как заканчивается контракт, вам дают российский паспорт, и вы становитесь гражданином Российской Федерации. Кто, желающие есть? Поднимите руки.
Ага, прямо таки ліс рук, не інакше. Вони навпаки краще почекають, поки всі такі, як ви, підете на війну за інтереси Владіміра Путіна, щоб потім вже просувати свої власні інтереси на так званій Росії. Зрештою, землі в росіян багато, нащо їм стільки? Новина з розряду повної жесті. Ніколи б не подумали, що таке взагалі можливо. Тільки уявіть, росіяни спалюють обличчя солдатів з КНДР, щоб приховати серед них втрати. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Просто уявіть собі, який це рівень цинізму. Спочатку запросити до себе повоювати громадян іншої країни, а потім не давати можливості родичам їх навіть нормально поховати, просто тому, що це ж удар по іміджу країни. Ми просто нагадаємо, що ті ж самі люди на початку повномасштабної розповідали, що у нас тут всюди працюють мобільні крематорії від Кока-Коли, які мають спалювати тіла вбитих українців. Це просто на майбутнє для тих, хто думає, що путінський режим може якось змінитися. Тим часом росіяни на фронті не у захваті від зустрічі з представниками фольклору, жаліються, що прилетіла Баба Яга і розмотала цілий бліндаж з 15 окупантами.
С Тосиком откатываемся. Сейчас получили. Тос, помахай рукой. Я бабайга отгадала.
Два снаряда скинул. Вход. Все 300. Пехота, мы. Все до блиндажа были. 13 человек.
Ні, ну цим ще пощастило, що не було як у Конотопі, а то з тими баба Яга взагалі вчинила дуже сумно.
Ты вообще-то знаешь, где находишься? Это Конотоп. Здесь каждая вторая женщина — это ведьма. У тебя завтра стоять уже не будет.
Ну нічого, нехай повертається на свої болота і розкаже землякам, що тут страшно і боляче. Відьми проклинають бабайошки, кидають снаряди. Либонь, думати почнуть перед тим, як продавати життя за кредит. КНДР вже втратила 3000 військових на Курщині, про це заявив президент Зеленський. Але не те, щоб росіяни через це переймалися, вони замовляють у Кім Чен Ына нових в обмін на літаки чи ракети. Але небезпечніша інша ситуація. Ті солдати з КНДР, що повернуться на батьківщину, отримають реальний досвід великої жахливої війни, який зробить їх неоціненними воєнними інструкторами для КНДР. Зеленський попереджає, що небезпека дестабілізації Корейського півострова зростає пропорційно співробітництву між Пхеньяном та Москвою. Агов, партнери, саме час зробити так, щоб ці солдати не повернулися на батьківщину, а співробітництво з Москвою стало для КНДР таким важким тягарем, що Кіму буде простіше послати Путіна. Ну ми ж всі знаємо, що це можливо, так навіщо чекати? Окупанти грабують українські домівки і навіть не соромляться це приховувати. Ну а що ж, сором то реакція, яка доступна тільки істоті з розумом. А росіяни настільки тупі, що фільмують на камеру свої ж воєнні злочини. Певно, сподіваються, що за це їм нічого не буде.
Двери вскрываем. Хаты. Так. Хату вскрыли, сейчас вторая вскрывается. Давай. Ебашим. Готово одна. Верхние, верхние замки. Всю дверь распетрушил. Красава. Давай, добивай. Добивай, добивай. Красава. Что-то хата опять полупустая. О, на кухне есть мало хавчик. Ноут забирай.
От просто з розділу фантазії та прагнення святкового чуда. Дуже хочеться, щоб цей ноут залишили спеціально для того, щоб потім відслідкувати, де у окупантів штаб, щоб потім туди завітали дуже злі хаймарси. Хоча, напевно, воно десь так і буде у будь-якому випадку. Це питання тільки часу. Ну а наостанок ось вам повчальна історія для всіх тих окупантів, що хочуть на війну проти України. Можете розіслати по російським чатикам, щоб вони там двічі подумали, бо хорошого тут для них нічого нема.
Короче, я всем обещаю,
Буду 200-м.
Просто по этой
Меня не убьют на Украине. Я буду живее всех.
Одна минута живой, вторая минута, сука.
Я смеюсь. В глаза смерти.
Смириться.
Я только от старости.
Ну от спочатку він сміявся в обличчя смерті, а тепер чогось не сміється, тепер чогось тільки плаче.
Слушай, ребят,
Это война.
цените в натуре своих друзей, которые у вас есть, которые настоящие. Я всех, которые были со мной на Украине.
Зате як бадьоро йшов на початку, думав, буде грабувати та вбивати, а йому за це нічого не буде. От тільки так же не буває, покарання завжди знаходить свого героя. Ось цей окупант, можливо, і виживе після цього, але якою ціною? На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте ЗСУ, війна ще триває.